Багато років поспіль фонд захисту і підтримки талановитих дітей імені Анатолія Кукоби восени влаштовує у Полтаві конкурс образотворчого мистецтва. Проте цього разу, як ніколи, малюнки, подані на нього, були сповнені глибоким змістом та патріотичним духом. Мета конкурсу під назвою «Тобі, мій захисник України», говорять організатори, підтримка Збройних сил України, любов до батьківщини, пропагування у дитячому середовищі славних традицій української армії. 45 кращих з кращих малюнків членам журі довелося обирати серед 150 робіт. Нині переможці та лауреати отримують заслужені винагороди.
Дітки всі отримають дипломи, отримають грошові премії, подарунки. І я думаю, що це буде у них стимул для того, щоб далі приймати участь у наших конкурсах.
Ці дитячі роботи, розповідають організатори, матимуть одну важливу почесну місію. Представники Полтавського батальйону небайдужих передадуть їх українським захисникам на сході.
Це те, що їх підтримує, це те, що є для них психологічною і духовною підтримкою. Бо дитячий малюнок, він, ну, заспокоює серце, приносить справжню радість, бо дитина там все робить щиро, відверто і так, як вона думає, так, як вона живе.
А ще малюнки переможці традиційно прикрасили настінний календар на наступний 2015 рік.